Мрія, майбутнє, мистецтво, промінь, почуття – такі звичні й буденні слова, без яких немає жодного дня будь-якого українця. А тепер уявіть собі, як би не творча фантазія письменників, ми, носії мови, не мали б мрії, почуттів і не грілися під теплим промінням сонця. Напевно, всі люди люблять мріяти, але не всі знають, що саме слово «мрія» у нашій мові з'явилося не так давно. Хто б міг подумати, що навіть Тарас Шевченко не знав такого слова. Воно увійшло в нашу мову після його смерті. А придумав мрію Михайло Старицький, автор кіноп'єси, за якою було знято знаменитий кінофільм «За двома зайцями». Вперше він використав це слово у вірші, який присвятив матері Лесі Українки, Олені Пчільці. Це був 1873 рік, майже 150 років тому. Новостворене слово припало до душі письменниці і зазвучало у її поезіях, а потім його підхопили читачі, і воно пішло в народ і потрапило до словників. До речі, слово «мрія» походить від слова «мріти», ледь віднитися. Тож недарма найбільший транспортний літак у світі названо словом «мрія». На жаль, у 2022 році його було підступно знищено ворогом, але ми, напевно, знаємо, можна знищити літак, а знищити українську мрію неможливо.